Дай Боже здоров'я всім. Сьогодні щось такий у нас деньок получився. Наробили все твердо. Подивіться, що накоптили. Що тут у нас? Шинкова, підрізна, бабусина, панська, Дрогобич. Що в нас тут тільки нема? Куряча вже є. Бочки, полядвички. Замовляйте, замовляйте, бо наробляємося, дуже смачно готуємо. Заробляйте.
На яких дровах коптиш?
Вільха граб. Ще в нашому асортименті є такі гарні штуки. Подивіться, яка печена. Смачна, дуже, дуже смачна та печена. Хлібець такий.
Угу.
І це що з печеного. А тут копчена ще є київська ковбаска. Зараз ми її чирікнемо і покажемо вам, як вона виглядає.
Засмакуй.
Засмакувати? <laughs> Я цілий день смакую. <laughs> Люкс. Замовляйте.
Печено дійсно золотиста. А який класний хлібець.
О, хлібець бомбезний.
Розріз друг. Супер. Телефон де?
Що це профіль? <laughs>